Сьогодні вже 785-й день героїчного спротиву українців проти рашистської навали. Його й підсумуємо. Вітаю вас. У Польщі затримали російського агента, який пропонував ворожим спецслужбам замах на президента України. А прем'єр Нідерландів запропонував купити для України системи «Петріот». Каже, якщо у світових лідерів бракує політичної волі їх передати, то потрібно їх для українців придбати. І Нідерланди готові це зробити. Далі більше в нашому огляді. Донеччина знову під прицілом. За добу росіяни завдали по області майже 2000 ударів. Загинула людина, ще двох поранено. Знищено приватні оселі, станцію техобслуговування, підприємство та 8 цивільних автомобілів. Не вщухають вибухи і на Херсонщині. Там згоріло складське приміщення. Продовжують евакуацію з небезпечних районів. Цього разу волонтери і поліцейські вивезли з Торського родину – 9 корів, курей, собак та кота.
Будинок їхній під час ворожих обстрілів був зруйнований. Наразі там перебувати неможливо.
Люди добрі, якщо у вас є можливість, і якщо до зіткнення 2 кілометри, 1,5, виїжджайте. Це дуже-дуже опасно.
Рятувальники вкотре нагадують, як потрібно діяти у випадку раптового ракетного або артилерійського обстрілу на вулиці. Спершу необхідно лягти на землю, згрупуватися, прикрити голову та очі. Коли ви з дитиною, покладіть її у заглиблення та прикрийте собою. Якщо є можливість, сховайтеся в укритті, метро, підземному переході, паркінгу чи на сходовому майданчику найближчої будівлі. Рашисти використовують на фронті танкобійний сарай. Ось це посміховисько наші військові зафіксували неподалік Красногорівки. Окупанти не вигадали нічого іншого, як обліпити гусеничну техніку і купою бляхи, а зверху начепити комплекс радіоелектронної боротьби. Цікаво, як увесь цей мотлох горітиме. І не треба хаймерсів. Оператор безпілотника 59-ї бригади філігранно завів безпілотник між баштою та корпусом рашистського танка. Боєкомплект, розташований по колу башти, здетонував. Від бойової машини практично нічого не залишилося. В Генштабі оприлюднили кадри ударів ЗСУ по російських військових базах у тимчасово окупованому Криму. Нагадаємо, напередодні наші військові відмінусували 4 пускових установки С-400, пункт управління засобами ППО, 3 радіолокаційні станції та апаратуру спостереження за повітряним простором «Фундамент М».
Так виглядає робота кулеметників, роздає окупантам група «Афіна» Головного управління розвідки на Донбасі. Підходь, хто наступний? Вибух у російському Воронежі, пошкоджено промислову будівлю. Традиційна бавовна у Білгороді. Рашисти вночі не сплять, усе фільмують на відеокамери. Повсюдно чути сирени повітряної оборони, автомобільні сигналки та звуки вибухів. Справжня канонада. Працівники СБУ затримали РФського інформатора, який наводив російські ракети і дрони на Дніпро. Зловмисник може сісти за ґрати на 12 років, а на 15 років можуть ув'язнити прихильника путінського режиму, який в Україні створював кремлівську пропаганду на замовлення розвідки РФ. Чоловік підготував 60 антиукраїнських публікацій та підтримував у дописах росіян. За це йому заплатили 250 тисяч гривень. У Європарламенті продемонстрували фільм «20 днів у Маріуполі». Нагадаємо, це перше українське документальне кіно, яке нагородили Оскаром. Фільм зняли безпосередньо в Маріуполі у перші дні рашистської окупації. Неймовірна краса, жовто-синій колір на фоні неба та сонця, що сідає. Це відео хоч і дуже коротке, але на нього хочеться дивитися знову і знову. Директора школи в селі Верхня Яблунька, що на Львівщині, Івана Січака звільнили з посади. Нагадаємо, майже 300 дітей не навчалися понад місяць. Батьки казали, що директор ображає та навіть б'є учнів, тож не впускатимуть їх до освітнього закладу, допоки його не звільнять. Також додамо, що 2022 року Січака уже звільняли за нібито булінг учнів, але 2024-го він оскаржив це рішення та поновився на посаді.
Торік батьки учнів школи у Верхній Яблунці виганяли директора Івана Січака з освітнього закладу з криками «Геть!». Коли 2024 року Верховний суд поновив Січака на посаді, батьки щодня збиралися біля школи на мирні акції протесту проти директора.
То його хобі – принижувати. Він принижував все і буде принижувати. Обзиває дітей, що такий, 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 та все. Отак принижує. Може і бити.
Там дочка підходила до дошки, коли він викликав. Він щось вона там не знала, бо і до дошки вдарив, дочка відбилася, пішла, сіла за партою і на тому все.
Це його рідна донька?
Його рідна донька.
А ви вчилися з нею в одному класі?
В класі.
Так само вчилася з його дочкою в класі. Він ображав всіх. Ну, то не було тільки, щоб ображав свою дочку. Він ображав всіх, бив лише її. Я не можу допустити, щоб просто він мою дитину вже до того довести, щоб він мою дитину ображав.
Він був поновлений 19 березня цього року і не з'являвся.
Без жодних поважних причин. Де наш директор? Чому він не спілкується? Де його комунікаційне спілкування? По телефону? Чи якась дискусія проведена? Нічого. Серце кров'ю обливається.
Тільки раз бачили, то він постояв тут біля каплички і все. І більше нічого не підійшов, не сказав нічого нам. Взагалі не поспілкувався з нами.
Журналістам теж не вдалося поспілкуватися з Іваном Січаком ні телефоном, ні особисто. У його помешканні, здавалося би, ні душі, але зображення на будинку підкреслюють не надто приязне ставлення місцевих до директора. Отож, із кінця березня освітній процес у Верхній Яблунці був на паузі. Класи пустіли, дітей до школи батьки не пускали.
Ми дітей не пустимо до школи до тих пір, поки не буде звільнений з посади директора школи Січак Іван Миколайович та його родина. Директора геть і його родину! Директора геть та його родину!
Згідно з чинним законодавством, звільнити директора може лише Боринська територіальна громада. 17 квітня вона й видала відповідний наказ. Івана Січака звільнили за прогули. Тож уже 18 квітня діти у Верхній Яблунці пішли до школи.
Провести операцію так, аби у пацієнта не було великого розрізу, лише невеликі проколи. Менше травмувати людей, допомагати їм швидше відновитися після втручання. Це про лапароскопію, за якою майбутнє сучасних операцій. Сьогодні у Львові провели навчання, під час якого майбутнім медикам показували усі тонкощі методики.
З понад сотні заявок відібрали 32 учасники з різних областей України. Це навчання провели для інтернів та лікарів, які раніше не працювали лапароскопічним способом. На курси приїхали навіть хлопці з передової.
Я ще там 3 дні назад чергував на своїх позиціях, і тут я вже так навчаюсь <laughs> якимось базовим лапароскопічним навичкам. Тобто, це для моєї майбутньої кар'єри, тому що в хірургії лапароскопія – це майбутнє.
Правильно тримати голкотримач, правильно в'язати. Тут дали гарні поради, як це просто легко зробити.
Мені дуже подобається побудова лекцій і практичних відпрацювань між цими лекціями.
Навчання проводить досвідчений хірург з Великої Британії Джанлука Колуччі. Медики тренують руки та здобувають навички на 16 лапароскопічних стійках, які благодійний фонд отримав у подарунок.
Ми починаємо з маленьких кульок і вправ і закінчуємо операціями на кишківники, на вкладання степлерів. Тобто це максимально приближено до реальності. Ці люди, які виходять, вони вже можуть піти на асистенцію, працювати під доглядом своїх наставників, хірургів.
Навчання тривало лише 2 дні, і це лише перший етап. Наступними підвищуватимуть кваліфікацію практикуючі хірурги.
Ми, з своєї сторони, зробимо все належне, щоб забезпечити обласну лікарню Обладнанням для таких операцій після того, як пройдуть курси для навчання. Але для нас важливо не тільки сам проведення таких курсів, а щоб Львівський медичний університет став базою для навчання лапароскопічних операцій для України.
Майже 2000 об'єктів української культури знищили або пошкодили російські терористи від початку повномасштабної війни. Це бібліотеки, галереї, театри, філармонії, заповідники, мистецькі школи і коледжі. Найбільше постраждали Донеччина, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина. Та й історична спадщина Львівської області відчула російське варварство. Московити зруйнували музей садибу Романа Шухевича в Білогорщі. Аби помститися за знищені пам'ятки, львівські музейники влаштували благодійний аукціон.
Серед лотів картини у різних техніках і на різних матеріалах. Це і звичне полотно, і військові артефакти, а також вироби ручної роботи – іграшки, ляльки-мотанки, вишукані крайки. Своїми творами для доброї справи поділились два десятки сучасних львівських митців. Аукціон назвали символічно «Помста за зруйновані музеї», а збирали на дрони «Камікадзе» для 710-ї бригади охорони Держспецтрансслужби Міноборони, аби бійці відплатили ворогові за терор.
Це є FPV-дрони, це є дрони, які керуються безпосередньо оператором, які є особливо точними, тому що оператор веде їх безпосередньо до цілі. Вони можуть вражати як безпосередньо піхоту, так і бойові машини.
Музей історії релігії не вперше співпрацює з військовослужбовцями цієї бригади. Це вже третя спільна акція. Ідея провести благодійний аукціон виникла у працівниці музею Оксани Гірняк після першосічневого обстрілу.
Ідея сама прийшла, коли було влучання в музей Шухевича. Коли не буде культури, коли не буде історії, тоді земля – це пуста, її любими людьми можна заселити.
На аукціоні зібрали майже 70 тисяч гривень. Та не усі лоти знайшли своїх власників. Придбати ті предмети, які ще залишилися, можна на фейсбук-сторінці «Помста за зруйновані музеї». І в такий спосіб відплатити московитам за посягання на нашу культуру й історію.
У Львові змагаються боксери. Вдруге місто приймає чемпіонат України серед вищих військових навчальних закладів. У ринг виходять представники 9 військових вишів зі Львова, Харкова, Києва, Одеси і Житомира. Побувала на змаганнях Алла Васьковська.
І основне, коли ти закінчив сюди, закінчив сюди. І все буде в тебе добре.
У червоному куті Максим Коваль. Він бронзовий призер чемпіонату світу з кікбоксингу. Займався цим видом спорту 7 років.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, я вирішив для себе в 16 років, мені тільки виповнилось 16, Що я хочу стати військовослужбовцем. Я вирішив ще тут займатися боксом, бо, на жаль, мого виду спорту, яким я займався, його немає. В кікбоксі ти більше стоїш і ви працюєте з противником ближнім бою, а бокс – це більш така стратегічна ігра, ви там іменно рухаєтесь. Для мене це поки що ще важко.
Це перший бій Максима на чемпіонаті. Він не залишає шансів своєму супернику з Житомира. Здобуває дострокову перемогу у другому раунді.
Переміг боксер червоного кута Коваль Максим. Академія сухопутних військ.
Усі три раунди поєдинку відбоксував Нікіта з Харківського університету повітряних сил. Він переміг свого суперника з Києва. Хлопець має досвід у єдиноборствах, а 2 роки тому почав займатися боксом.
Коли я виходжу на ринг, я почуваю себе дуже впевнено і ніколи не даю собі думки, що я десь комусь поступаюсь, тому що це дуже негативно впливає на події саме в поєдинку. Тому я був впевнений в кожному раунді, був впевнений в собі.
136 курсантів беруть участь у чемпіонаті України. Чоловіки змагаються у 9 вагових категоріях, жінки у 8. Поєдинки тривають 3 раунди по 2 хвилини.
Чемпіонат у Львові проводиться другий раз. Перший раз було у 2018 році, потім в зв'язку з всіми відомими проблемами це було перенесено. І в цьому році прийнято було рішення проводити знову. Ми провели аналіз систем підготовки в іноземних арміях, в іноземних вузах. В них є обов'язковим елементом бокс.
Серед понад 130 учасників 28 дівчат. Курсантки вперше змагаються у чемпіонаті України серед військових вишів.
Одна з причин, чому, може, я перемогла, в мене досвіду більше. Я займалася ще до вступу в академію. Загалом це прекрасний вид спорту, хоча багато хто каже, що не жіночий.
В кінці чемпіонату України визначать найкращі команди вишів, окремо серед чоловіків і жінок, а також у загальній командній першості. Алла Васьковська, Вадим Кальченко, програма «Очі».
На сьогодні це все. Вдягайтеся тепліше. У гідрометцентрі прогнозують вночі навіть зниження температури до -2. На все добре.